Всім привіт, компанія Автопарк з вами на зв'язочку. Як завжди, маємо чудове нове надходження. Прошу до вашої уваги Infiniti Q X сімдесят. Автомобіль було придбано в офіційного дилера в Україні. Має лише одного власника, з пробігом автомобіль е, вісімдесят п'ять тисяч, камери триста шістдесят, парктроніки в круг також. В ідеальному технічному та візуальному стані, без підкрасів також. Обслуговувався автомобіль у нас тільки на офіційному дилері. Ось такий чудовий е, бежевий салончик з вставками з дерева, склопідіймачі в круг, е, перфоровані сидіння, але у нас обдув та підігрів тільки передніх сидінь, а підігрів тільки задніх. Е, да, друзі, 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 безключовий доступ, прошу. три і сім, вісімдесят п'ять тисяч пробігу, ідеальний стан, приїхали, потестили. Що, що, парт, парктроніки, говорив уже. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо, ідеальний стан автомобіля. Приїхали, я ж кажу ще раз. А, ще раз забув сказати, що у нас є цей люк. Приїхали, потестили, забрали. Місто Київ, Сумська два, чекаю на вас. До зустрічі.